Ми – краєзнавчо-пошукова група К З «Головківська гімназія» та Фатич Вікторія.
Марченко Софія.
З радістю запрошуємо вас до захоплюючої віртуальної екскурсії стежками мого села. Вся екскурсія поділена на цікаві зупинки, кожна з яких перенесе туристів в окрему сторінку життя мого села.
Ми не будемо вам про весь світ говорити, про село вам розкажем, улюблене наше, бо за долю його на вс- в нас всіх го- серце болить, а воно не кричить і нічого не скаже.
Зупинка загальноінформаційна. Головки – мальовничий куточок природи Полісся, край блакитного льону та багатющих покладів граніту. Золота, чарівна сторона. Скільки ласкавих і теплих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де вони народилися і живуть.
Зупинка. Писемні джерела рідного краю. Село Головки засновано в середньому в шістнадцятому столітті поміщиком із села Пиріжок Іваном Єльцем, яке було надано його діду Якову Єльцю, якого вислуга королівської ласки. За однією із версій, село має назву завдяки першому поселенцю на прізвище Головко. Було у Приходько Головко три сина – Марк, Костюк та Мелешко. Можливо, так з'явилися поширені прізвища в селі Головки – Марченко, Костюченко та Мелещенко.
Зупинка історична. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році землі села Головок придбала мати відомого мандрівника Миклухо Маклай. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році до Малина прибув Микола Миколайович Миклухо, який відвідав навколишні села, в тому числі і Головки. Він вивчав побут, звичаї та традиції поліщуків, цікавився історією племені древлян.
Зупинка географічна. Село Головки розташоване у південно-східній частині Коростенського району Житомирської області. Територія села знаходиться неподалік залізниці, а на північно-східних околицях проходить автомагістраль Київ-Ковель.
Зупинка археологічна. Численні археологічні знахідки підтверджують, що найдавніші жителі на території Головок з'явилися в шостому-четвертому тисячолітті до нашої ери, в епоху неоліту. Родзинкою цього періоду є інформація про те, що археологи, археологами було виявлено три групи давньоруської курганів, а одним із перших мешканців було плем'я трипільської культури.
Зупинка Древлянська. У шостому-сьомому столітті на території села знаходилося поселення древлян. Древні жителі села Головок займалися головним чином – хліборобством. Головний наш хліб недарма називають житом, бо ним жили люди. Окрім жита, наші предки знали й пшеницю, овес, ячмінь, просо.
Зупинка освітянська. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в селі Головках Малинської волості настоятель церковної парафії відкрив школу у приміщенні церкви. У той час у ній навчалося вісімнадцять учнів. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Головках діє семирічна школа. Учні в школі навчалися у дві зміни.
Зупинка релігійна. У дві тисячі дев'ятому році розпочалося будівництво церкви в селі. Це було нелегкою справою, до якої долучилися багато односельців. Великою подією стало освячення церкви святих Косми та Дем'яна двадцять сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Парафія підпорядковується Православній церкві України.
Зупинка «Страшні роки війни». Нам світять зорями в нічній імлі безсмертні душі, праведників чесних, от тих людей, що вмерли на землі.
Коли вмирає воїн, дні сурові, душа у нього, кажуть, не згаса, та всі якби перетворились в зорі, то їх б не вмістили в небеса.
На світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року страшне лихо прийшло до України. Рано вранці посипались бомби фашистів на міста, області, Бердичів, Коростень, Малин. тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року село Головки зайняли німці. У боях за село Головки полягло багато воїнів.
Зупинка патріотична. Збройні сили України – це наші герої, наша надія та щит нашої держави. Кожного дня, щодня вони демонструють надзвичайну мужність та відвагу, захищаючи нашу країну від ворожої агресії. Завдяки їхнім зусиллям ми можемо сподіватися на мир та безпеку, а на в наше майбутнє. Дякую вам, наші герої.
Зупинка таємнича. Загадкою для жителів села є таємниче дерево. Кажуть, стоїть без листків, не цвіте понад двісті років. Воно круглий рік, рік голе, але не трухне. Нам розповідали, що під час війни там нацисти закопали під цим деревом монети, але під час битви забули про них. А от дерево з тих пір стоїть голе. Кажуть, що воно увібрало енергетику крадених грошей, через те засохло. І що як тільки хтось насмілиться його зрубати, в село прийде голод і безгрошів'я.
Зупинка фольклорна. Справжньою родзинкою нашого села є голосистий жіночий ансамбль «Любисток», який було створено не в такому вже й далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він діє при будинку культури понад п'ятдесят років і стає відомим не тільки у своєму селі, але й за межами району та області.
Дякуємо за увагу!
З радістю запрошуємо до нашого села.